Про надання земельних ділянок в користування на умовах оренди Агрохолдинг 2012 за межами населеного пункту села Сокиринці, польові дороги, 53 ділянки.
Не було заперечень.
Про надання земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Агрохолдинг 2012 за межами населених пунктів Ямпільчик та село Чемеринці, польові дороги, 24 ділянки.
Є коментар стосовно цього звернення. Там підходив староста і робив уточнення щодо самих польових доріг. Він просить дві польові дороги виключити, щоб не передавати їх в оренду, так як вони прилягають до городів, по яких по факту люди заїжджають в свої городи. Там дві земельні ділянки відійдуть, там
Ми його знімаємо з порядку денного.
Ні, то там тільки два питання. Дивіться, я просто прокоментую звідси. Копіювання. Одна ділянка, вона йде якраз попри город, оця дорога. Просимо залишити її. Тільки два.
То буде 22 ділянки.
Так, 22 нехай буде. Розумієте? Бо одноосібники і люди не будуть мати як проїхати.
Ніхто не заперечує, якщо є потреба в цьому, тоді просто там було 24.
Є пропозиція старости замість 24 ділянок виносимо на сесію 22 ділянки. Нема заперечень?
А ці залишаємо як громадські на постійне користування. Так, вони мають бути нарізані для того, щоб постійно були в постійному користуванні.
Так, щоб люди мали як виїхати.
Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва фермерського господарства «Вікторія» за межами населеного пункту село Залуччя, три ділянки.
Немає заперечень.
Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва фермерського господарства «Вікторія» за межами населеного пункту Польова дорога, площа 0,37 сотих.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Вишнівчик, площа 0,0293. Свердловина.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Вишнівчик, площа 01635, також свердловина. Свердловина в Завадівці, площа 0,0199. Затвердження технічної документації за межами населеного пункту село Залуччя, площа 0280, свердловина. Свердловина село Залуччя, площа 01008. Свердловина село Залуччя, 02178. Затвердження технічної документації. Затвердження технічної документації по свердловині в селі Зарічанці, площа 0,0378. Немає заперечень? Затвердження технічної документації свердловина, площа 01736, село Зарічанка.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Почапинці, площа 0208, свердловина. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селі Садове, дві ділянки, площа 0,0768 та 1 гектар 2785.
Це та сама свердловина, але ми йдемо шляхом поділу, бо там була сформована загальна земельна ділянка, з якої ми вирізаємо частину, під якою розміщена сама свердловина.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в селищі Чемерівці, площа 0,007.
Це у нас земельна ділянка біля приміщення кав'ярні РАФ. Ми її маємо поділити на три земельні ділянки, бо так як договір сервітуту заключається не більше, ніж 14 квадратних метрів.
Немає запитань? Виносимо на сесію. Про внесення змін до договору оренди землі орендодавець з Сокиринецької сільської ради на Чемеровецьку селищну раду. Орендар ТОВ «Оболонь Агро» та ТОВ «Агрохолдинг 12». Денис Іванович. Да, міняємо назву.
Так, ми вносимо зміни, тут заперечень немає, у нас є існуючий договір, ми міняємо відсоткову ставку, міняємо
Виносимо на сесію. Питання порядку денного комісії вичерпано, залишається різне. Хтось хоче виступити, доповнити, внести пропозиції, будь ласка. Немає? Тому роботу всіх постійних комісій оголошую завершеною, закритою.
Ну, і дуже велике прохання завтра на 10 годину депутати всі з'явитися, щоб ми провели сесію. Дякую дуже. Гарного дня.
Степан Іванович.